До війни я працював звичайним футбольним тренером з ДЮСШОР Десна. Це дуже моя любима справа, це справа мого життя. Ну, але е, прийшла клята війна, і я залишив свою улюблену справу і пішов обороняти нашу батьківщину. Я пішов сам, у мене був Т Р О, сто дев'ятнадцяте Т Р О нашої бригади, мій знайомий. І я зателефонував йому, попитав. Він, спочатку він подумав, що я, мене треба щось відмазувати, ну, від воєнкомату. Але коли я прийшов, кажу, я до вас, він в смислі, ну, не зрозумів, що, що трапилося. Я говорю, так, я не можу вже терпіти, я до вас. Він е, привів до мене командира, ми познайомились, і так почався мій військовий шлях. Коли почалася війна, е, я побачив, що йдуть хлопці, котрі ну, далекі, ну, від зброї, від цього, я, а я сиджу молодший сержант. Я сказав, ні, я йду на війну. І так я пішов заради е, дітей, заради наших людей, я і пішов, щоб кацапи сюди не зайшли. Оце було основою, основою, що я все, я вже не міг сидіти вдома, тренувати, хоча це моя любима справа, але я для себе, у мене внутрішнє, ну, з'їдало мене знутрі, що ти сидиш вдома, іди захищай. Я наважився і пішов зразу. Спочатку ми знаходились за місцем, потім е, на кордоні на Чернігівській області.
Потім Сумський напрямок, Сумській області і потім Донбас. Отак побув на Донбасі. На Донбасі я дев'ятнадцятого січня отримав поранення. Зараз знаходжусь на лікарняному. Я був в мінометній батареї, був е, майстер номер обслуги. То, сейчас разъясню. То есть я знаряжав, ну, как, знаряжав кабачок, ну, забрасывав, стріляв. У нас одного разу був штурм, по рації нам сообщили, где-то пів п'ятого ранку. Ми стільки стріляли, що у мене навіть судор, ну, судорога, рука отак от стала, я нічого не можу зробити. Я її щипаю, вона нічого. До того ж, це ж тяжело, це ж в, в амуніції треба дістати, треба знарядити, вставити, виставити приціл, стрі, ну, стрільнути, а потім опять. І так, так дуже важко було, але витримали. Ми прикривали нашу піхоту батальйонів. Ми зазвичай ми розполагалися е, за два кілометри від наших, від, ну, лі- лінії. Тому що ми, як коли штурм, ми перші повинні відреагувати і відбивати, щоб вони не лізли на нашу піхоту. Оце наше завдання було найголовніше. Я спочатку збирав колпачки, але потім вже їх багато було, збилися з, ну, з рахунку. І це е, е, єдине, що радувало, чим більше, цим це в, якось внутрі натхнення було, і ще хотілося, і ще, і ще, і ще, щоб ні одного кацапа не було взагалі. І знаєте, що хочу сказати, що е, хотілося б як може е, набагато користі приносити. От навіть зараз, ну, але от це моя ну, хвороба, але я вже не зможу допомогти фізично. Ну, але я б тут ще б задов... ну, задоволеним би, щоб хот, е, хотів би ну, допомогти нашим хлопцям. Але так трапилось, що еф пі ві-дрон, але скажу вам так, що знаходячись в Серебрянському лісу, його вже ліс тяжко назвати, там вже галявина пуста. І зараз ви ж вже ж бачите, зараз війна дронів, вони їх дуже багато, вони Попали в наш бліндаж. Це, слава Богу, що я хоч один був, рядом хлопців не було. І я отримав тільки поранення, хлопці злякалися. Ну і так, мені хлопці допомогли. Мені, слава Богу, можна так сказати, повезло, що рядом були смежники, котрі були так, квадроцикл. Вони одразу приїхали мені на сані і на евак п'ять кілометрів. Якщо б не квадроцикл, я б вже не жив, не вижив. Там вже на, на хвилини йшли. У мене осколок залетів і ну, розірвав кишку, і все, ну, сміття все всередину. Це скільки? чотирнадцять операцій. На тринадцяту десь я тут тільки, ну, лікарі зрозуміли, що я викарабкаюсь. Вони навіть одного процента не давали. Ну так, якось дуже тяжко. Я зараз уже вісьмий місяць лікуюсь. Ну, стоїть стома. У мене завжди є мотивація, бо я зрозумів, що якщо хлопці не будуть боронити, то вони зайдуть і всі повбивають наших дітей, жінок і все. Тому мотивація завжди повинна бути. Як би не було, там, що кажуть, на руководство, вона внутрі, всередині, да, всередині. Я хочу скористатися нагодою, е, е, подякувати рідним своїм, близьким, друзям, побратимам, колегам, е, однокласникам, одногрупникам, всім знайомим, хто мене знає. Велика вам вдячність за те, що, бачите, я завдяки вам я живий. Так що велика вдячність. Тоді, і вибачте, що я на час отримання поранення не міг, да, не міг відповідати. Я зараз е, знаходжусь на лікарняному, всі кажуть, ну а як реабілітація? От і я кажу, реабілітація от так і в мене проходить з друзями, спілкування, зустрічі. Е, дякую, що не, не забувають, е, запрошують на різні мероприятия, там футбольні гри, перший пас, це дуже приємно. Я сподіваюся, що одужаю, що, мабуть, за ветеранів там пограю там п'ятдесят. Ну, це футбол – це життя. Якщо хтось думає, що футбол – це просто секція, це невірно. Це життя. Воно згортує людей, Це я вам кажу, як вже, можна сказати, професіонал. Цей стадіон, це, я вам хочу сказати, це як другий дім, друга родина. Дуже шкода, це жах дивитися, в якому зараз становище. Да, звичайно, хочеться тренувати діток в мирне врі- ч- в мирний час, але, на жаль, ну, такі реалії. Але нічого, наші дітки патріоти, тренуються, незважаючи на такі труднощі. Є і футболісти цікаві, і взагалі діти у нас дуже гарні, хороші, щирі українці. Так що слава Україні!